Ось. Там, там, так. Як тут у нас обстановочка. Камери запущені. Саме головне, щоб камери працювали обі. Це саме топ. Так, що там у нас? Все good. Все работает. Правда, що сонячний день став, а то зранку похмуро було. І окуляри ще й забув свої. Без окуляр некомфортно, я би сказав би взагалі. Так, це що там за шорох? Що це там вже повістки виписують? А ну, вон, бачите, там поліція стоїть. Все, я поки зараз, зараз подивимося. Ні, це, напевно, просто патрулька. Не знаю. Це просто патрульна. Ніякі не повістки. Я зразу повістки наїжджаюся. Зараз включу, щоб ви розуміли. Так що нічого цікавого. Ну, нічого цікавого. Т Ц К нема, значить нічого не цікавого. Нема що знімати. Ой, бля. Ти в розшуку? Ні. Я не можу бути в розшуку, я все законно виконав. Стою на обліку. Все є. Військово-облікові документи, воєнники і так далі, все є. Розшуку я не можу бути. В основному розшук вони думають, там по статті кидають триста тридцять сім. Але ж це треба, щоб ще суд визнав, розумієте? Просто так внесли, ну це бред. Хай всіх по замовчуванню ведуть в розшук та й все. Так, що у нас ще? Дякую за вподобайки. Так. Дякую за підписку. Ти ж бачите, вільно ходжу, гуляю. Мене вже стільки раз бачили, що там і поліція, і Т Ц К, що я не знаю. Якби я щось порушив би, то це вже б давно загребли. <laughs> Загребли і не питали б навіть. Якщо б бусифіцирували, що робити? Звернутися до своїх юристів, щоб вам надали юридичні консультації. Може, щось та й поможе вам. Ну, не факт. Ви думаєте, що, що закон сильно працює? Я б не сказав би. Не завжди все буде на вашій стороні. Навіть якщо по закону все, все правильно написано. Приїжджаю в Рівне, тут так не походиш. А що у вас там? Бусярять всіх підряд. Ні, так у нас теж тут концентрація їх велика. До мене взагалі на попередній стрім зайшли Т Ц К, погрожували мені. Кажуть, може тобі під'їхати пояснити, щоб ти ерундою не займався. Кажу, чел, я з- цей, веду лайфстайл стрім. Що ти хочеш з мене? Кажу, що ваші колеги інтерв'ю не дали, не відповідають на, виш- на питання основні. Дуже лайтові, я би сказав би. Сіли в Дастер, поїхали. Ну ж зупиняли мене. Ще потім пишуть, он трохи далі поїхали, у нас там площа є. Каже, ми на площі, ти цей, тікай, типа, тікай, е, ми тебе попередили. <laughs> Кажу, я просто в другу сторону пішов, зараз я буду повертатися, та й через площу буду йти. Іду через площу, а їх нема вже. Де ти, де ти лазиш? По фортеці хлів? Ні, це не Львів, це Вінниця. А мені Львів не треба. Що за місто? Вінниця. Так, в мене зараз небагато часу є на стрім. Приблизно десять хвилин. Так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. І будемо проводити гарантований стрім. Гарантований стрім буде в суботу в сім тридцять ранку. Заходите, якщо там Т Ц К пересікає мене, стопарить десь на стрімі, як останнє було три рази. Ну, спілкуємося, значить, з Т Ц К. В прямому ефірі все робимо. Може, ви позадаєте питання, не знаю. Якщо вони захочуть ще говорити, то я знаю. Венеція, да. Дякую за підписку. Які гарантії? Гарантії чого? Я не зрозумів. Про які гарантії ви говорите? Так, що там у нас ще? Дякую за підписку. Сьогодні не зустрічатися. <laughs> Сьогодні я взагалі нікого не зустрів. Я їх навіть не бачив сьогодні. Це дуже дивно.
В основному я от зранку проводжу стрім тридцять хвилин йду, три кілометри, я в середньому їх там сім разів пересікаємося. Звичайно, що вони не завжди зупиняють, але пересікаємося. А сьогодні ноль раз я їх побачив. От зараз йду, в мене тут трошки треба прогулятися, і я нікого не бачу. Тільки патрульку бачу, показував на стрімі тільки що вам. Оце всіх, що кого я бачу. Тобі, напевно, холодно в тому. Да, замерз, добре. Та ні, зранку було холодно, розумієте? Зранку було холодно, та й так одягнувся. А зараз щось я не очікував, що така ситуація буде, що прям жесть. Температура піднялась там п'ятнадцять градусів. Так. <laughs> Де ти працюєш? Е, Міськдержадміністрації. Ну, майже. Майже. Ти замерз? Да, трохи є. В тебе бронь або строчка якісь є? Ні, нічого немає. Абсолютно нічого. Ходжу, гуляю собі. Як стандартно. <laughs> Як кожного дня. Через день стріми проводжу. А так кожного дня майже виходжу. Знаходиш кожного дня. Ну, ми пересікаємося, не то, що вони там зупиняють, зрозуміло. Ми пересікаємося, виходить, і не завжди вони стопарять. Хай, ну, якщо хочеш, хай стопарять, мені без різниці, по суті. Якщо в резерв плюс пише, що в розшуку, є можливість ухилитись. Я не можу вам надавати рекомендації ухилятись, не ухилятися. По-перше, ви можете, от мені цікаво, знайдіть для мене а, законодавчі якісь там а, чи постанови, чи закони, де пише про резерв плюс. От ви, наприклад, переймаєтесь резервом плюс, а ви пошукайте за, на законодавчому рівні. Бо резерв плюс взагалі на законодавчому рівні його нема. Я взагалі не, не розумію, що ви переживаєте і за чого. Резерв плюс це просто так, щоб ви виконали частину роботи Т Ц К і самі вказали свої дані для оберіг. А він передає в оберіг ваші дані. Ну потім е- так само можете пошукати про оберіг. От якщо знайдете, мені напишете тоді на стрімі. Я стріми через день проводжу, зайдете і мені напишете, зрозуміло. Бо я, в мене цілий пакет юридичних документів якби в рюкзаку. Но там немає нічого про резерв плюс, оберіг і так далі. Що це таке, я не розумію, по суті.
По суті, це програми, які по замовчуванню хочуть, хто хоче, той використовує. Якщо, скажімо так, Т Ц К е, подобається використовувати, хай використовують. Якщо це не порушує чужих там прав, прав громадян, наприклад. Тобто в такому плані, зрозуміло. Якщо вони хочуть, нехай використовують. Ну, тобто таке. Що там ще у нас? Блін, багато кидали коментарів, у мене часу стільки нема. Дякую за підписку. Тобі страшно. Не знаю, я б так не ризикнув. То попробуй, а що? Я що, боїшся на вулиці вийти чи що? Ну те ж, виходить, не думаю, що ти взагалі не захищений. Як не як. Є, по-перше, маса юридичних документів, там і Конституція, і Кримінальний кодекс. Чи ти думаєш, що ти вже ніяк не захищений? Бо це <laughs> на лоха. Ну, поки в мене складається таке враження також. <laughs> Це, це правда смішно. Дякую, що ділися. Стадо сказали, вони побігли. А бачите, вони як підхопили. Ну, це ж робота засобів масової інформації, марафонів і так далі. Але вони не вказують, вони не вказують, саме головне, де це все прописано на законодавчому рівні, тобто юридично. Я як не як я ознайомлений, тобто з юридичними документами у мене багато чого є в рюкзаку, я вам закинув. Якщо я щось забуду, наприклад, з голови вилетить, то я просто візьму, прочитаю, згадаю, де там що пише. Це ж якби не питання. Так, що там у нас? Рекомендація. Да-да-да, так. Когда сделают ухилянт плюс? <laughs> Хай роблять. Це буде цікаво, до речі. Слава Україні, героям слава. Знову одне Т Ц К, так можна з розуму зійти, мозок не кипить від Т Ц К. Так це ж мене аудиторія питає. Що питає аудиторія, то я відповідаю. <laughs> Мені без різниці, по суті, що говорити, розумієте? Якщо аудиторії цікаво, ну це гостра тема, тобто я розумів. От, от і відповідаємо на такі питання. Де в Вінниці найчастіше їх можна знайти. А вони скрізь однаково крутяться, я би сказав. Біля Т Ц К взагалі, от я проходжу там біля них, там взагалі космос. От по Київській зараз буду йти. Е, теж прям дуже багато. Я одного разу, знаєте скільки? Три патруля підряд бачив. Абсолютно такий, один за одним. Типу, хлоп, хлоп, і в кожному там Т Ц К були.
Так що концентрація може бути огромна. Де хоч, куди хоч може. Навіть якийсь самий забитий провулок можуть заїхати. По провулкам ще як шастають. Патрулюють, що я можу сказати. Та тут контент про Т Ц К. <laughs> Розшук також незаконний. Якщо ви ознайомитесь з юридичними всіма аспектами, то ви зрозумієте, що багато чого незаконно. Розумієте? Бо я конкретно, от як мене Т Ц К тоді зупинили, я їм конкретно задав питання, ну дуже простеньке. І вони хлопець і не можуть відповісти, сіли далі поїхали. Ну що ж, я ж, я ж сказав, я покажу тобі воєнні, КУ Б Д, що ти хочеш, я тобі покажу. Ну мені просто от цікаво. Що ти мені відповісиш, на що ти будеш посилатися? Наказ коменданта. Хто такий комендант? Він, це що, в гуртожитку я живу? Чи де комендант? Цікаво, да? Що там ще розпукав всіх ТЦКшників? Та хрен не знаю, щось я їх не бачу. Собі спокійно, я взагалі так медленно йду вже. Спокійненько, акуратно. На розслабоні, в ізобілії. Часу, правда, немає, бо я зараз ще по робочим питанням тут маю запригнути. А потім я не знаю, чи проводити ще один стрім. Якщо проводити, напишіть плюсики. Якщо не проводити, напишіть, чого не проводити. У мене дві хвилини залишилось всього лише. Хорошо, хоч з комнати, поки виходити можна. Так, добре, що хоч дихати можна ще. <laughs> Так що так, дякую. Дякую за подарунки.
Хочу футболки такої.
Оферта. Та, а що ж, сьогодні вже підходили. Я взагалі сьогодні нікого не побачив навіть. <laughs> Хто тут підійде? Це в попередньому стрімі ще й погрожували. Заходять на стрім, мені погрожують. Кажуть, ми на площі, так що давай. В тебе тікай, тікай від нас. Я кажу, що я маю тікати? Тут для мене взагалі золота жила, по суті. Тікати я, я не збираюся. Тікуна знайшли. Так що підіть на Г П З, вони там. Я такі Г П З райони взагалі туди не ходжу. Це дуже далеко для мене, я там не обітаю і не ходжу. Щоб... Ну йо-моє, цих машин тут. Та треба проскочити. Рівненська область, там мерва кошмарить. А ви хто? Як це хто? Хтось?
Найпростіше ховатись біля Т Ц К, вони подумають, що ти йдеш здавати військо козацьке Запорізьке. <laughs> Я так і роблю. Кружляю собі, гуляю. Думаю, так, ага. А вони часто, вони ще буває мене пропускають свою машину. І буває заїжджають до себе, до Т Ц К, зрозуміли. <laughs> По приколу пропускають, ну правильно, все по правилам, я ж пішоход. Розуміли як? Ну ніхто там, біля них ніхто біля мене, до мене не вистрибував, нічого не говорили. О, я не ш... Блядь, куди ти перестраюєшся? Он їде. О, зараз подивимося, хто в машині. Я вже прям... Хто це там їде у нас? Поїхали! Бачите, поїхали в Т Ц К. Один. Правда, там один а, цей. Один поліцейський за кермом і один ТЦКшник рядом. А вони перестроїлися, вони ж взагалі. Навіть мене побачили по-любому. Поїхали. Не хочуть. Так, це що за дестера тут? А он ще. Це поліція охорони. Нема, це е, тут нема Т Ц К. От дурак малий, блядь, під машину лізе. Сигналять йому. Навіть я не проскакую, а він хоче проскочити. Он їде, ззаді ще Т Ц К їде. Зараз переключу. Вони, правда, поки перестрояться, де там вони? Перестройщики. О, о, ті самі. Ні, це другі, напевно. Я, правда, номера не забув. Теж в машині. Блядь, стільки машин, це, що я ж не можу, трафік. З яке місто? Тут, бачите, я їх тут знайшов, місто Вінниця, ви звідки Вінниця? Як то людина, ну, як базово, да. Але, о, блядь, їх тут крутиться, взагалі жесть. Давайте їх почекаємо, вон вони зараз, я дорогу не буду переходити, як зараз, вон Т Ц К їде, бачите? От зараз тут буде Т Ц К їхати. А ну, встане чи не? Я просто стою. Бля, це не Т Ц К, <laughs> це просто, це просто патрулька. А ті дві машини було Дастера, зрозуміли? Так, я перед цими палитись не хочу, бо тут дорогу треба перейти, зрозуміли? Ховатися в черзі до Т Ц К. <laughs> Це топ вообще. Каже, ховатися в черзі до Т Ц К. Ладно, я тут не проскочу дорогу, піду по переходу зараз. Бачите, я кажу, що тут є концентрація огромна. Ще подивилися і перестроїлися в другу полосу. Взагалі, вони навіть не, не хотіли зупинятися, по суті. Вони не планували, зрозуміли? Я спеціально в кожну машину вже дивлюся, щоб вам сказати, якби. Дякую за...
Супер. Поліція охорони є, а Т Ц К охорони нема. <laughs> Поліція. Та то ж просто дастера. Пацани в Макдональдс пішли. От і все. Дякую за підписку, яке місто Вінниця. Чому дитяче шампанське є, а дитячого Т Ц К немає? <laughs> Хорош. Я до такого не додумався, до речі. Та уж. А тут, це, до речі, на цій вулиці я. О, там, може, теж Т Ц К, там о, поїхав. Дивіться, скільки дастерів тут. Тут ізобілія дастерів, я би сказав би. Одні з Т Ц К, другий. Блядь, дивіться, один за одним дастер, другий, третій поїхав. Це що таке? Ізобілія дастерів тут. <laughs> А, це, блядь, це, напевно, ті пацани з Макдональдса, я перепутав, ладно. Ну, по-любому, три дастера підряд. Ну, не факт, може, то другі були, я що, по номерам пам'ятаю. <laughs> Господи. Дякую за подарунок. Як оси. Я взагалі в шоці скільки. Я тут пройшовся і щось шість дастерів побачив. Ну, правда, вдвох точно було Т Ц К. От прям вдвох це було Т Ц К точно. Бо я собі на розслабоні йду, можу стати і поснімати якби. Так, чуваки, я зараз на камеру вас буду знімати, якщо ви мене не пропустите. Так, знімаю на камеру, ви пропускаєте. Куда? Так, чел, пропускаєш, да? Молодець. Переключаємо, тут всі пропускають. А, що там у нас ще? Ти теж на охоті? Та я прикалуюсь. Патрульки всі тепер зупиняють людей. Так вони і Т Ц К можуть прокатнути, в чому би і ні. Машини літають, бля, чуть не збивають. Типу як на тавер якийсь сир. <laughs> Це далі пішохідний. Так я ж через нього пройшов і то чуть не збили. Одна машина він тако вільнула переді мною. Летить, блядь, кілометрів п'ятдесят. Ну ти ж бачиш, що я дорогу хочу перейти. Так, дякую за підписку, дякую. Тебе вже знаю. Та хрен не знаю, хто мене там знає в цьому житті. Яке місто? <laughs> Вінниця. Ну тут я взагалі, прям ізобілія дастерів я побачив. <laughs> Хорош. Сюди можна приходити контент робити. Отут можна на травки повалятися, зрозуміло, блін, тут так класно. О, фраз. І чекати дастерів. Та я просто, бачите, прогулявся трохи. Е- привіт з Вінниці. Привіт. Мої сни при температурі тридцять чотири і два. Дякую за подарунки. Це Вінниця, так, Вінниця. Це де? <laughs> Це, це Вінниця.
Ніколаїв. Так, щоб мене ще собаки не покусали. Яке місто? Так, я вже відповідав. Теж, я теж з Вінниці. Так ти вже не воюєш, вже хватило, навоювався. <laughs> Вінниця. От, ти з Вінниці, та Вінниця. Та машини літають, думають, яка різниця, все одно, що ми зіб'ємо, що Т Ц К за баран. <laughs> А літають в космос тут вони. Привіт, з Ладижина, привіт, Ладижин. Мені собаки сниться. Це дуже круто, коли собаки сняться. Вон патрулька поїхала. Просто патрулька. Ну я тут взагалі. Тут більше дастерів їздить, чим, <laughs> чим гражданських машин вже може. Ну, космос. На одній вулиці скільки я штук побачив, да? Да, це ті пацани, що два дастера чорних, то вони з Макдональдса виїжджали, поїхали. Їх вже немає тут. Там, та-дам, там, там. Так, що там у нас ще? Дівай, топ, по чому топ? По Т Ц К? <laughs> Привіт, Суми. Привіт, Суми. Так, треба вже. Вже немає часу. Дуже при... Дуже приходь гуляти на тяжик. А що там у вас на тяжик? Весело? На Ватутіна. Я там не гуляю. Ті райони до мене далекі, немає що робити там взагалі. Привіт. Що в розшуку? То загребуть зразу. Та, напевно, не знаю. Я не можу бути в розшуку, бо я все ж законно виконав. В тебе з обліковим все в порядку? Так, звісно, в мене ж воєннику буде все є. Стою на обліку і так далі. О, тут їх пруд пруди. <laughs> Так, ладно, все, треба завершити стрім. Заходьте на наступний стрім. Всім гарного дня і всім па-па.